Привіт, я маркетолог Стейки Карпат, і сьогодні ми проведемо порівняльний огляд між нашими стейками і продукцією компанії Мясторія. Мясторія – це гігант на ринку м'ясних ласощів з великою кількістю мережею офлайн магазинів, ресторанів і добре відомим брендом. А Стейки Карпат – це новаторська команда, молода компанія, яка пропонує етично вирощене м'ясо тварин вільного вигулу з місцевих ферм із акцентом на доступності та якості. Ми вибрали бюджет дві тисячі сімсот гривень і замовили бокс класичний від Мясторії. Він включає стейки Рібай, стріплойн, два нью-йорки, дві упаковки філе міньйон. З урахуванням додаткових витрат на бокс та доставку загальна вартість склала дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять стейків за дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Так, дивимося стейки Карпат. За дві тисячі вісімсот двадцять гривень з доставкою ми отримали, отже, рібаї, два нью-йорки, два філе міньйон по вазі, як у Мясторії. Але також ми замовили ще котлети і стейк рібай. Отже, у стейках Карпат за ті самі гроші вибрали не тільки такий же набір, як і у Мясторії, але й додатковий Рібай Прайм. Ось він. Опа! А, і бургерні котлети Black Angus. Більше того, у стейках Карпат є приємний welcome бонус. Це а, крафтове вино у подарунок до першої покупки. Цвайгельт, сухе червоне, надзвичайно прикольно. Друзі, подивіться різницю в кількості м'яса, а замовлено на одну й ту саму суму. Щодо якості м'яса, подивіться, які гарні стейки у обох компаній. Рібай і тут рібай, наприклад. Але є велика різниця. Мясторія постачає охолоджене м'ясо, яке потрібно споживати протягом чотирьох-семи днів. Тобто, якщо ви взяли великий собі набір, у вас є тільки тиждень максимум, щоб тримати його в холодильнику і з'їсти протягом тижня. Ну а от стейки Карпат надсилають шоково заморожене м'ясо, що можна зберігати вдома в морозилці навіть півроку.
А шокова заморозка зберігає і смак, і користь м'яса, що робить замовлення у стейках Карпат у цьому плані набагато зручнішим вибором. Тепер візьмемо стейк від Мясторії і стейк від стейків Карпат і порівняємо, які вони на смак. Будемо їх смажити. Я дуже люблю процес приготування стейків вдома і вдячний, що взагалі є в Україні такі сервіси, де можна замовити собі стейки, якісне справжнє м'ясо додому, ресторанного преміального рівня в себе вдома. Будемо їх куштувати.
Це у нас е, стейк рібай Мясторії, так? Давайте пробуємо. Ріжемо, дивимося. Ну, він м'який, нормально, мені подобається. Смакові властивості. Трошки треба його хорошо пожевати. Жується досить дивно, не знаю, може я просто звик до стейків Карпат. Це рібай стейки Карпат, так? Він на вигляд інший. Давайте десь тут дивимося. Гарно піджарений. Давайте це спробуємо. Смак, до речі, інший. Сказати, що от, якби наш краще я не можу, це буде не, несправедливо. Ну, насправді вони дуже відрізняються на смак. Я їм ставлю однаковий бал. Хоча, звісно, я би взяв наш крафтовий. Mm.
Так, у них на сайті не зазначається, звідки це, з якої ферми е, м'ясо. Є Україна Симентал.
Mm. Оцей і наш тане в роті.
Ну, тому що цей був найбільше мармуровий. Всі вологи, тому що вони бралися як однакові, щоб волога, волога витримка.
А Мясторія також?
Це всі якби одної категорії стейки.
десять, вісім, вісім балів. Знову ж таки, я не претендую на об'єктивність, я взагалі не той, хто професіонал в смаках, я просто якби звичайний споживач. Зі стейками така ситуація, що бо, ну, дивлячись з якого бика, може бути більш м'яке, може бути менш м'яке, може бути один смак, може бути... У Мясторії хороші стейки. Ну, стейки Карпат я, звичайно, більше люблю, тому що саме от розуміння, що це фермерська продукція, крафтова продукція, вона мені якось на душу більше лягає, і воно відчувається от якось краще, ніж просто промислове м'ясо їсти. Ну, чогось мене тяне їсти ось це. <laughs> Не це. Я не знаю чого. Я, я звичайно, bias, да? Тобто, ну, оце м'ясо смачніше.
Смачніше, так?
От точно кажу, от, що це смачніше.
Це, ну, це видно було і на самому початку, бо та, той стейк був такий, що я був вражений.
Ну, це просто тає в роті. Оце тає в роті. Це треба жувати. Це теж треба жувати. Тут ще треба дивитись, ну, з якої частини ти якби як нарізаєш. І знову ж таки, якщо правильно різати вздовж, от поперек волокон правильно різати, треба пробувати, не боятися експериментувати.
Так, ну. Треба пробувати, треба кожен.
Спробуйте стейки Карпат, спробуйте Мясторія, спробуйте ще якесь. І вже потім вирішуйте. Все рівно ми їмо тричі в день, тіло просить, це двадцять один раз в тиждень одному, одній людині поїсти. Якщо це сім'я із трьох, із чотирьох людей, це триста шістдесят разів поїсти, тому ви не прогадаєте, якщо будете пробувати експериментувати. На здоров'я!
Окей. Отже, ми детально порівняли стейки від Мясторії та від Стейки Карпат, оцінивши їх якість, вартість та умови зберігання. Поки Мясторія пропонує охолоджене м'ясо, Стейки Карпат вирізняються зручністю та значно довшим терміном зберігання завдяки шоковій заморозці. Крім того, за ту ж ціну можна замовити стейки на кілограм більше, а додатковий бонус у вигляді крафтового вина робить замовлення в Стейки Карпатах взагалі надзвичайно приємним. Сподіваємось, це порівняння допоможе вам зробити інформований вибір. Дякуємо за перегляд, поставте лайк і поділіться своїми думками в коментарях, а також їжте здоровіше і смачніше м'ясо.